Привіт! Я щиро рада черговій зустрічі з вами. Сьогодні скарбничка нашої кулінарної програми поповниться ще одним кулінарним рецептом. А готувати для вас буде сьогоднішня наша гостя. Я рада вам її представити, це Олена Романівна Шелепко. Я вітаю вас, Олена Романівна.
Доброго дня!
Що готуватимемо сьогодні?
Сьогодні будемо готувати український борщ.
Класичну українську страву.
Да, традиційна українська страва, яка готується у кожній родині. І, звичайно, кожна українська родина має знати цей рецепт, має свій власний рецепт. От і я сьогодні поділюся своїм власним рецептом, який навчила готувати мене мама, маму навчила бабуся. От і на столі у нас продукти, які необхідні для борщу нашого.
Олена Романівна, а чим ваш рецепт відрізняється від класичного?
Ну, наш рецепт, домашній рецепт, відрізняється від класичного традиційного, а може це і є традиційний борщ, тим, що він буде готуватися на буряковому квасі. Буряковий квас – це ось бурячки, які заквашуються, просто заливаються звичайною джерельною водичкою.
Угу.
От, і тиждень вони стоять, п'ять-сім днів вони стоять, ці бурячки, тобто вони заквашуються. І оця натуральна кислота, яка утворюється у буряковому квасі, вона і придасть смаку нашому борщу.
Цікаво, ну давайте починати.
Будемо починати. Перш за все, звичайно, ми поставимо водичку і,
Поставимо водичку, температуру зробимо побільше, щоб вона у нас скоріше закипіла.
так, і почекаємо. Да. Так. І почнемо з м'яса. Ми сьогодні придбали борщ, український готується, звичайно, з реберцями.
Так.
А ми придбали, я придбала на Уманському ринку кусочок стейку. Тут і реберця, і м'ясце, для того, щоб він був ситний, наваристий і смачний.
Це свинина, да, я так розумію?
Да. Так, це свинина.
Нам його треба порізати, да?
Поріжемо.
Олена Романівна, розкажіть про себе трошки, чим ви займаєтесь?
Я працюю в міжшкільному навчально-виробничому комбінаті, працюю заступником директора навчально-виховної роботи. Але перед цим там працювала вчителем. І от уже вісімнадцять років.
вісімнадцять років педагогічного стажу.
Так.
Ого, як багато.
Так.
А що це за комбінат? Що там діти чому вчаться?
Міжшкільний навчально-виробничий комбінат – це такий заклад в Умані, де діти здобувають професію. Тобто діти, які навчаються у школі, мають можливість ще поряд з навчанням у школі здобути робітничу спеціальність. І у нас цих спеціальностей чотири. Це водій категорії Б і категорії С один, це швачка другого розряду, це секретар керівника і токар другого розряду. Тому учні, які навчаються в школі і вибрали технологічний профіль, вони приходять до нас. Один раз в тиждень вони там навчаються, і от ми займаємося тим, що я особисто викладаю швейну справу і разом ще й працюю заступником.
Зрозуміло. А багато дітей вчиться? Чи багато сьогодні взагалі дітей хоче здобути саме робітничу професію?
Ем,
Це ж така нехватка кадрів у нас саме таких.
да. У нашому закладі навчається двісті шістдесят шість дітей зараз, на сьогоднішній день. Це учні десятого і одинадцятого класу шкіл першої, третьої, четвертої, восьмої, дев'ятої, одинадцятої і чотирнадцятої. Оце дітки з цих шкіл приходять до нас здобувати професію. Вони з задоволенням приходять до нас і працюють, навчаються. Так.
Зрозуміло. Уже закипіла наша вода, вода дуже швидко закипає.
Да, да.
Ми відправляємо туди м'ясо наше, да?
Так, відправляємо м'ясо. Для того, щоб борщик був наваристий, звичайно, м'яса повинно бути багато. І
Да, багато м'яса.
так. Чекаємо, поки м'ясо закипить, для того, щоб потім зібрати отаку пінку, яку утворить м'ясо. А поки м'ясо буде закипати, ми будемо готувати далі наші, наші овочі підготувати для того.
Що робити будемо?
М'ясо закипить і повинно покипіти хвилин тридцять-сорок. Після того ми будемо закладати туди квасолю.
Угу.
Квасоля у нас вже помита, готова. Після квасолі піде бурячок. Бурячок повинен бути спеціальний, борщовий. От такі на ньому лінії мають бути біленькі. Це називається борщовий буряк, а не столовий буряк, який використовують для вінігрету і так далі. От.
Такий колір яскравий у цього буряка.
Да, от він так змінює колір просто від тої джерельної води, і традиційно він дає оту необхідну кислоту для борща, яка буде потім смакувати для нас усіх разом.
А в принципі, воно може довго зберігатися? Ну, на, на зиму можна заготувати?
Ну, ну це на зиму, це на тиждень ви заготували, буквально десь там три-чотири рази варите борщ. А потім знову ви повинні свіжий бурячок нарізати і знову залити його водичкою. От. Цей борщ такий на буряковому квасі, це е, стародавній такий дуже борщ. От. Є дуже багато рецептів борщу.
Ой, ну, ви знаєте, у кожної хазяйки він, мабуть, свій власний.
Е, да. Свій, але є такі рецепти, які, ну, кулінарія е, приймає. Це, наприклад, борщ по-київськи, там він готується не з свининою, а з куркою. Є літній борщ, який готується із листя буряка, а є зелений борщ, який готується із щавелю.
Щавлю.
Да. Тому, і звичайно, ну, самий найсмачніший борщ – це той борщ, який приготувала мама.
<laughs> Це точно.
Да. І е, ми його не сплутаємо ні з чим, тобто смак отого борщу і смак дитинства, звичайно, приємний для всіх.
Ну, давайте ми будемо поки овочами займатися.
Да.
А у вашій родині люблять борщ?
Звичайно. Я вважаю, що це наша страва, така родинна страва. От.
А ви взагалі любите готувати?
Люблю дуже готувати, люблю приносити задоволення своїм рідним і близьким тим, що готую. От, звичайно, часу зараз мало, але стараюся обов'язково у вихідні порадувати сім'ю чимось смачненьким. От, люблю кухні інших країн, от, але своя українська кухня, вона найбільш така доступна,
Ну, і вона нам властива.
да, і властива.
А у вас велика родина?
Родина у нас складається з трьох чоловік: син, чоловік і я.
А от ви кажете, люблю побалувати. А це що таке? Смачненьке, смачненьке, що найбільше люблять?
Ну, це якась може бути печення, там, це може бути курочка, це може бути індичка, це може бути піца, пельмені. Тобто ось такі страви. А якщо звернутися до історії приготування борщу, то борщ, борщ ще готували в стародавньому Римі. От, початок українському борщу, кажуть, триста років всього лиш. Але є такі, ну, як історичні факти, да, що в стародавньому Римі готували для знаменитих людей, для простого люду.
Історичні дані?
Чому готувався цей борщ? Тому що е, е, бурячок і капусточка надавали е, вітамінів організму. От, і вирощувалось дуже багато капусти і вирощувалось дуже багато буряку для того, щоб готувати сам борщ. І саме слово борщ має такий переклад, як супчик з буряком або суп з буряка. А українська страва борщ, ну, так пішла від такої рослини, як борщівник. Є така українська рослина, от, звичайно, є борщівник, такий він е, Сосновського називається, він у нашій Софіївці проростає, але він шкідливий, то не з того борщів, не з того, ні.
Да. Не з того борщовику.
А от такий дикий борщівник, який у природі, який був приправою, і тому борщі називали варево зілля. От, і цей борщівник, оце те зілля, яке збирали, от, і додавали до борщу. Він придавав пряного аромату борщу, от, і українці його полюбляли.
Ну, далі візьмемо капусту. До капусти застосуємо малу механізацію. Візьмемо таку терточку і швиденько її нашинкуємо.
Угу. А я поки що цибульку поріжу тоді.
Так, можна й цибульку.
Цибульку різати дрібненько.
Дрібненько.
А яка страва у вас особисто найулюбленіша?
Ну, я люблю всі страви. Тому що, е, чому я люблю...
<laughs> Тобто ви невибаглива?
Ні. Чому я люблю всі страви? Знаючи, що е, процес приготування – це складний процес, тому я поважаю е, роботу тої людини, яка готує, от, і невибагливо люблю всі страви. І також капусти нам буде достатньо, також ще засоби такі тертку натрем.
А як ви тоді ставитесь до дієт, якщо от ви любите все і, е, ну, і сама багато чого готуєте?
Ну, про дієту можна говорити так. Така існує притча про дієту, що зібралися гарні жінки, і одна з жінок каже, я вас запрошую у гості, от, приходьте до мене у гості. І от та жінка, що запросила у гості до себе, вона наготувала різних страв, смаколиків різних, наставила на стіл. От прийшли до неї подруги, сідають за стіл і говорять, що ми не можемо цього їсти, бо ми ж на дієті.
На дієті, так?
Да, ми ж не можемо. А вона каже, от ми зараз це все владнаємо. Вона бере, роздає їм листочки, ручки, пишуть слово, кажуть, пишіть слово дієта. От вони написали це слово дієта, що ж буде далі? Вона розклала їм ці листочки на стільчики і каже, сідайте до столу. От вони сіли на ці стільчики і сіли на дієту.
Сіли на дієту. <laughs>
От ви тепер на дієті, то й, будь ласка, приступайте до пригощання моїми стравами.
Пригощайтесь.
І отак от вони з'їли все, і це, коли це приготовлено з душою, з радістю, коли це приготовлено в настрої такому, то, звичайно, воно не буде відкладатися ні в які зайві кілограми, і в калорії не буде. І для того, щоб виглядати стрункою, треба рухатися, да, жити такою, ну, поспішним життям, таке, як воно зараз на дворі.
Побільше.
І тому
Тобто я зрозуміла, ви дієт не дотримуєтесь.
не затримуюсь я, ні.
Не дотримуєтесь. Однієї цибульки вистачить чи ще одну?
Ні, можна ще одну.
Ще одну, так?
Да. Так, і разом уже ще й можна й зелень нарізати.
А зелень ми будемо додавати в борщ, чи це для прикраси?
Ні, зелень будемо обов'язково додавати в борщ.
Тому що кріп, він є основним ароматизатором борщу, він дуже корисний, він е, подразнює наші рецептори смакові. От. І, як ви знаєте, що кріп з самого народження дітям дають укропну воду, так говорять.
Да.
От. Тому для травлення, для шлунку це дуже гарна така приправа. Наш борщик кипить. Ось м'ясце закипіло, покипіло хвилин п'ятнадцять-двадцять, і далі ми додаємо от квасольку.
Квасолю.
Так.
Угу. Ну да, їй же ж теж треба час, щоб зваритися.
Також, да, да, для того я отак руками.
Угу. А зараз дуже багато напівфабрикатів. Як ви до них ставитесь? Є ж уже квасоля фактично готова і в томатному соусі, і біла, і червона, і яка завгодно.
Ні, то називається борщ на швидкоруч. Якщо ми виготовляємо і беремо зразу вже готові соуси і протушену квасолю, то то борщ на швидкоруч.
Угу.
А наш борщ такий класичний, традиційний, домашній український, коли ми не спішимо, коли ми в гарному настрої, коли ми хочемо порадувати нашу сім'ю. І ось тоді ми його готуємо повільно. Квасолька зараз вона вся потоне, і потім, коли вона знову ж підніметься наверх, це буде означати, що вона зварилася.
Угу. Зрозуміло. А поки що ми можемо е, порізати бурячок, так?
Порізати бурячок. Так, бурячок поріжемо ось в цю саму тарілочку. Коли готують борщ, то бурячок можна використати, звичайно, і свіжий, але тоді його тушкують на сковорідці і додають оцет, який є не дуже корисний для нашого організму, а ми вже взяли бурячок, який...
А для чого оцет?
А для того, щоб бурячок набув правильного кольору і смаку, і смаку такого, і, і підкислити борщ наш, він обов'язково має бути підкислений.
Щоб зберегти колір. І додати оцю кислинку. А я нагадую вам, що спонсорами нашої програми є торгові марки «Рибак» та «Уманські ковбаси». Смак, якість та доступні ціни – запорука успіху будь-якої страви.
Так, наша фасолька з м'ясом уже зварилася.
Угу.
Так. І аромат іде запашний. От і далі слідуючим етапом, яким ми маємо продовжити, це додати бурячок.
Да, від м'яса. Бурячок, який ми різали, так?
Так. Такий скруглий.
І зараз одразу буде колір.
Так, бурячок надасть борщу відповідного кольору. Але справжній український борщ, він не має бути такого кольору бордового. Він далі, коли ми додамо вже томати до нього, то він трошки змінить свій колір. І тепер даємо закипіти і покипіти п'ять хвилинок для того, щоб зварився Бурячок.
Олена Романівна, а ви дивитесь кулінарні шоу всякі?
Звичайно, дивлюся, коли маю час, да, дивлюся, цікавлюся.
Подобається вам?
От.
А потім це на своїй кухні намагаєтесь?
Е, Пробую, пробую, але не завжди. Ну, е, дуже гарно і хочеться попробувати різноманітні сорти вареників, тому що вареники – це теж є українське традиційне блюдо, і в сім'ї мої полюбляють вареники з картоплею, з капустою, з вишнями, сливами, ось такі <laughs> страви.
Зрозуміло. А я знаю, що ви дивилися багато програм уманської кухні саме, правда?
Так, уманська кухня для мене є взірцем, тому що е, це кухня, така наша звичайна уманська кухня, <laughs> яку треба попробувати. І люди, які зайняті, люди, які працюють, і вони на, мають таку можливість прийти на, до вас готувати. І мені цікаво подивитися на цих людей, тому що їх знають у місті. От, і я для себе відкрила, що деякі з керівників теж вміють готувати і смачно готують, і це для мене дуже цікаво.
А якщо не секрет, яка програма найбільше сподобалась?
Сподобалась програма, коли Олександр Солов готував рибу. От, дуже смачно, я потім пробувала цю рибу. От, Анатолій Григорович Пешнюк козацьку кашу готував, цікаву таку ка пе «Комунальник» він готував.
Да.
От, Люда Декарчук готувала цікаві східні страви. От, для себе я взяла на, як то кажуть, на вооруження і попробую приготувати.
<laughs> Ясно, кипить, ой, як кипить у нас уже.
Да, кипить, дуже гарно кипить. І зараз ми маємо вже додати картопельку.
Так, додаємо картопельку.
Да, додаємо картопельку,
Не забагато нам буде картоплі?
а ми всю її не будемо додавати. Достатньо.
Угу.
Перемішуємо і знову даємо закипіти.
А ви у себе на кухні завжди дотримуєтесь, ну, певних технологій приготування? приготування?
Ну, якщо це нова страва, якась за рецептурою, то стараюся дотримуватися за рецептом. А якщо така страва, що я її вже готувала кілька разів, або, наприклад, вареники, то я ніколи не дотримуюся по рецепту, не готую. От, пиріжки, які печу, теж за рецептом не печу, тому що це вже йде від душі, так хочеться щось якогось імпровізації у пиріжках. Тому а, нові страви, там плов, наприклад, якщо готуєш, то треба дотримуватись рецептів, якщо там якоїсь певної країни ця кухня, або китайська кухня дуже складна, чи японська там суші, то тут треба тільки дотримуватися строго рецепту для того, щоб страва була смачною.
Складно. А ви готували суші, наприклад?
Ні, сама суші ще не пробувала, все ніяк не наважуся їх готувати, але куштувала їх е, теж, як то кажуть, на любителя.
Ні? <laughs> А ви казали, що вам, в принципі, подобаються страви інших кухонь. От які найбільше?
Найбільше це італійська кухня, дуже імпонує мені, от спагетті, піца так імпонує.
Піца.
Ну, також східні страви, от плов дуже мені подобається. От, і Ну,
Ну, а от ви про себе як можете сказати? Ви більше любите м'ясні страви чи овочеві якісь?
я люблю овочеві страви, але чоловіки в моїй сім'ї люблять м'ясні страви, тому я стараюсь готувати для них м'ясні страви.
А у вас хлопці в сім'ї не готують?
Ні, не готують, не готують.
Не готують і на восьме березня нічого не готують.
І на восьме березня не готують. Вони мені цілком довіряють і кажуть, що син допомагає в приготуванні, а чоловік любить уже все готове.
Закипіла у нас картопля, да, і зараз ми додаємо капусту до неї.
Так, так, перемішаємо
Угу.
і додаємо капусточку.
Давайте.
Да.
Всю капусточку.
Всю капусточку додаємо і можна морковочку, вони одночасно.
Угу. І у нас вже залишається тільки зелень. Тут, так?
Це наші такі традиційні овочі, які є у холодильнику кожної господині, то я не думаю, що це такий дуже затратний наш борщик.
Ну да. А ви не куштували або не готували якісь борщі, ну такі не, нестандартні, скажімо.
Ну, літній борщ, е, е, ні, ну,
От я знаю, що борщ з чорносливом готують навіть.
так, борщ готують з чорносливом, е, в кінці додають п'ять-шість чорносливин для того, щоб придати пікантності.
А для чого?
Оцей запах чорносливу, який копчений на е, вогні і має запах такої копченості, придає пікантності борщу.
Ну, ви таке їли?
Е, я не готувала особисто, але їла.
Смачно?
Смачно.
<laughs> Смачніше, ніж цей? Ні.
Ні, ні, ні.
Нагрілася у нас вже пательня тут.
Да, да, можна трошки прикрутити. І тут можна так само прикрутити. І для того...
Так.
Так. Починаємо зажарювати наш борщик. Ми кладемо на сковорідку дві-три ложечки смальцю. Отак можна буде взяти. Смалець – це перетоплене сало внутрішнє.
Угу.
От. Так, беремо.
Ой, як шкварчить.
Там трошки, мабуть, води було на сковорідці. А ми додамо цибульку і обсмажуємо до рожевого кольору, не пережарюючи.
Так, і додаємо цибульку.
Важливо не пережарити, тому що запах горілої цибулі це вже портить всю страву.
Портить нам весь борщ.
Да, да.
Ну що, досмажилась наша цибулька, да? Ми додаємо її до борщику.
Так, да. Додаємо до борщику, додаємо, так ми її додаємо, і отак ми.
Ой!
Зашкварчало.
Зашкварчало. І пішов аромат.
Да, одразу почало пахнути смачно.
Так.
Це ми виключаємо вже?
Ні, не виключаємо.
Ні ще.
Зараз ми сполоскуємо нашу сковорідку.
А, і будемо гріти томатний сік.
Так, да. Обов'язково додаємо домашній томатний сік.
Тобто ви його самі зробили, так?
Звичайно, звичайно. І обов'язково ми маємо його перемішати, підняти оту м'якоть наверх.
Да? Угу. А для чого ми його нагріваємо?
А ми його нагріваємо для того, щоб температура нашого соку і борщику була однакова. І тоді, як то кажуть, вони зростуться разом, усі інгредієнти зростуться разом і придадуть отакого нашого смаку, дуже гарного і смачного.
І скільки потрібно? То, так само, щоб закипів він?
Ну, ось він, да, він тільки закипить, і ми зразу його додаємо до...
А що ми будемо робити із чесничку і сало просто поріжемо, так?
Так, сало ми будемо їсти в прикуску до нашого українського борщу, так як це наша страва українська традиційна. А з часничку і олії, е, от такої гарної нашої олії, до речі, я її теж споживаю, ось її купляю завжди в магазинах. Вона смачна, ароматна. От, е, ми роз...
Вона ще й натуральна, і ще й місцевий виробник її виготовляє.
натуральна, ще й да, дуже смачна олія.
Підприємство «Інтерес-центр», да.
Так, ми е, часничок видавимо через часничницю, от, і додамо трошечки олійки, і зробимо таку приправу, такий соус український називається. І коли будемо подавати наш борщик, ми подамо ще пампушки і будемо вмочати туди і ось так, да, він.
От і закипів вже у нас томатний сік.
Ось ми додаємо наш томатний сочок.
І одразу міняється колір нашого борщу.
Колір міняється, так, додаємо солі до нашого борщу і обов'язково перемішуємо, щоб усі інгредієнти відчули оту сіль, яка водночас є корисна і шкідлива. Якщо її вживати, <laughs> да, вживати у нормі, то вона є корисною, а якщо її забагато вживати, то вона шкідлива.
А зараз дуже багато є в магазинах таких заправок, всяких приправ до борщу. Ви цього не любите, так?
Такий борщ можна готувати, коли дуже спішиш, коли поспіхом це робиш, або відпочиваєш десь і хочеться швиденько приготувати, тому можна використати оці заправки для борщу.
Але у нас він корисніший.
Але у нас він такий, да, наваристий, традиційний, наш український.
Набагато.
І ми робимо, беремо знову ж засоби малої механізації і готуємо такий український соус. Додаємо,
А я буду олію додавати.
так, видушуємо часничок. Звичайно, можна часничок використовувати в прикуску їсти.
Ну, це як хто любить.
Да.
Скільки олії додавати?
Ну, буквально так, ще, ще трошки лийте, грам п'ятдесят.
Достатньо.
Так, і це все змішуємо.
Да. І якраз олійка вона настоїться, натягне отого смаку часничного. І для подачі нашого борщику ми ще можемо зразу і приготувати сало наше.
Порізати сало.
Так, да.
Ну, ось уже змішався наш такий соус. Так, залишаємо його на кілька хвилин.
Да, залишаємо його до подачі борщу, нарізаємо сало. Достатньо.
Угу.
А зараз ми ще візьмемо перчики всі наші. І, звичайно, трошки присолимо наше сало, тому що воно свіже, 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 не солене. Так, да.
А перців так багато. Душистий, червоний, білий і звичайний чорний.
Так. І чорний, да. Всі, всі перці ми дружимо.
Нічого собі.
Сюди ми додамо духмяного перцю трошки. Він не гіркий. І білого трошки. Білий він дає
Аромат такий.
аромат. Так, а червоний ми будемо додавати в сам борщ.
А чорненький?
І чорний у сам борщ.
Сам борщ.
Да. Буквально трошечки. Для того, щоб ось так, скільки достатньо нам.
Угу. І чорненький.
І чорний.
Так, це нам вже не потрібно.
Наша українська приправа, наш кріп.
Додаємо кріп.
Додаємо кріп.
І практично наш борщ готовий.
Готовий, так. Він повинен насититись ароматом кропу, закипіти і потомитися п'ять-десять хвилин.
А ви як вважаєте, правда борщ, е, український наш традиційний борщ, на другий день смачніший?
Так, наш український борщ, кажуть, да, і неодноразово кажуть.
Кажуть же ж таке, да? <laughs>
І, як то кажуть, ми вже кілька разів говорили, що це наш український традиційний, але ця страва, вона готується східними слов'янами, і готується і росіянами, і білорусами, і в Польщі готують, і в Румунії готують, і в Молдові готують. Тому, але е, от такий борщ, як ми приготували сьогодні, це справжній борщ по-уманськи. От, і запрошую всіх до нашого борщику, і зараз ми його будемо подавати.
Тут у нас ще є сметанка,
Так, є пампушечки. Кладемо м'ясо, добуваємо там, там квасольку, картошечку.
пампушечки, щоб усі інгредієнти потрапили до тарілки.
Так.
І обов'язково зверху вершечок. Вершечок от такий з кропом і з наваром.
Угу.
Обов'язково. І, звичайно, ложечку домашньої сметанки. Багато не треба, за смаком.
Красота дуже апетитно виглядає. Я переконана, що він і смачний. Олена Романівна, я вам хочу подякувати за участь у програмі. Це вам від нашого партнеру показу магазину «Панночка» подарунок.
Угу, спасибі.
Я сподіваюся, що наша зустріч не остання, а вам бажаю успіхів і в роботі, і взагалі в житті.
Спасибі, спасибі, всім приємного смаку.
І вам, шановні телеглядачі, ми бажаємо смачного та до зустрічі!